Мистецтво петриківського розпису розпочало свій шлях із селянської хати мазанки. Коли господиня хотіла її прикрасити, малювала квіти над піччю, над вікнами чи дверима. Магію цього стародавнього розпису пані Ірина відкрила для себе декілька років тому. Втім, зізнається, що петриківський розпис став її улюбленим напрямком у мистецтві.
Мабуть, вона обрала мене, оскільки для мене вона є як арт-терапія. Мені це не складно, воно саме малюється, мазки плавні <laughs> виходять. Я працюю в центрі, у нас приміщення як хатина-мазанка. І коли сказали його задекорувати, тобто Петриківка, само собою обралася для цього приміщення. І так сталося вже, що потім почала його малювати.
Майстриня виконує різноманітні сюжети – це і птахи, і сценки з життя та побуту українців, фантазійні та стилізовані квіти, що виконані на різних площинах та матеріалах. Особливістю петриківського розпису є його уквітченість та барвистість. Елементи малюнка слід виводити одним мазком.
Це досить таки легко. Ми на один пензлик можемо набрати одразу дві фарби, і в нас будуть відтінки. Тобто зараз Петриківка досить таки живописна, і не потрібно бути художником, щоб малювати живописні роботи. Мені цікавіше більше працювати на дереві. У нього така теж тепла енергетика. Ну, це цікавіше. Взагалі там різна форма, як ви бачите, є дошки пласкі, є скриньки об'ємні, є яєчка мальованки. Тобто сама цікава форма, видозмінення його. Як лягають мазок на пласкій поверхні, як лягають вони на об'ємі.
В своїй першій персональній виставці майстриня представила декоративні панно, так звані мальовки та вироби з дерева. Сьогодні власну майстерність Ірина Кумечко передає своїм вихованцям.
Її легко малювати, вона приваблює своїм, своєю картинкою. Вона дуже, вона дуже захоплює. Коли малюєш не один раз, не два, а коли малюєш три, чотири, вона дуже захоплює. І ти дізнаєш для себе щось нове про свою культуру, про свій народ.
Подивитися на диво квітку Петриківки та привітати майстриню з першою персональною виставкою прийшли друзі, колеги та рідні.
Ірина Валентинівна відноситься до тих педагогів, яка сама вміє, сама може зробити, і саме головне, що вона може передати ті знання, той досвід, практику своїм вихованцям.
Що одне я можу з певністю сказати, що на прикладі Ірини кожен, кожна людина в будь-якому віці може почати творити.
Ця персональна виставка стала першим етапом пані Ірини в здобутті звання майстра народної творчості.